Патріотизм треба виховувати на добрих прикладах, не словами. Вже майже 20 років я займаюся книговиданням для дітей. У наших книжках ви не знайдете таких тріскучих віршів про любов до України, про мову, такі, знаєте, браві вірші. Але я намагався завжди в своїх книжках, щоб це були цікаві книжки, щоб було написано доступною мовою, щоб вони справді піднімали дітей, ну, щоб це до чогось прагнути, щоб якийсь був естетичний рівень, щоб їх піднімати. Тому я не прихильник, коли люди там б'ються в груди, і ті, хто вчора бився, казав, що він вірний ленінець, а сьогодні він вірний українець, і вони найголосніше кричать про любов до української мови. Але коли завіють інші вітри і буде любов до іншої мови, вони перші будуть кричати про любов до іншої мови. Я не люблю тих, хто перший, хто дуже голосно кричить. Я люблю реальні справи. На таких справах можна виховувати справжній патріотизм.